Ольга! Ольга!
Що?
Хоч би що? Що там? Кажу, як там той, та, е, наша дитина, як там?
Все добре.
Що робить?
Хто?
Той е, малюк.
Конкретніше.
Наша дитинка.
Та, конкретніше, Володя.
Наш первісток.
Точно кажи.
Е, вона. Він. Вона!
Він.
Він, він, той хлопчик, той хлопчик наш. Боже, наш хлопчик. Скільки важить наш хлопчик?
А ти відгадай.
Три двісті.
Ні.
Три двісті один.
Ні.
Три двісті два.
Ні.
Три двісті три.
Ти що по граму додаєш? То по сто треба.
Поняв, поняв, все, йду, йду. Поняв.
Так, а ну стій. Ти куди пішов?
Так ти кажеш, сто грам треба. Я
Я тобі про дитину говорю.
Ух, а йому що, вже можна?
Так слухай, не позор мене і вали вже звідси. Все.
Добре, добре. А скільки важить дитина, скажи мені?
П'ять двісті, Володя.
Ого, яке величезне! І що він там робить у нас такий?
Володя, а що може робити така дитина, га?
Така величезна дитина може зі мною додому за руку піти.
Володя, дитина ще не ходить.
Боже, вся в тата. Я вчора теж не ходив.
Почекай, бо зригнув трошки на бік маленький.
Точно моя дитина.